Якщо ви живете з чотирилапим ангелом, ви напевно замислювалися, чи справді він вас любить. Це питання, яке задають собі багато власників домашніх тварин, і хороша новина полягає в тому, що є кілька ознак і поведінки, які вказують на те, що ваша собака без розуму від вас. У цій статті ми розглянемо деякі з найпоширеніших ознак того, що ваша собака справді вас любить, згідно з вебсайтом uid.com. Крім того, ми поговоримо про те, що ви можете зробити, щоб відплатити за цю любов і ще більше зміцнити відносини між вами і вашою собакою. Стрибки від радості. Коли ви повернетеся додому, ваша собака, ймовірно, побіжить до вас, виляючи хвостом і стрибаючи на вас. Це явний знак того, що він радий вас бачити і що ви важливі для нього. Голова лежить на вас. Коли ви сидите або лежите, собака може лягти поруч із вами і покласти голову вам на коліна чи ногу. Цей жест свідчить про те, що він почувається з вами комфортно та безпечно. Облизування. Якщо ваша собака часто облизує вас, це ознака прихильності. Деякі собаки також облизують обличчя своїх господарів, щоб показати, що вони їм довіряють. Бути поруч з вами. Якщо ваша собака любить бути поруч з вами, коли ви вдома, це ознака того, що вона насолоджується вашим товариством і почувається з вами в безпеці. Подивіться вам у очі, коли ваша собака дивиться вам прямо в очі, це знак довіри та прихильності. Деякі собаки також повільно моргають, щоб показати, що вони розслаблені та щасливі. Виляння хвостом. Собака з виляючим хвостом означає, що він щасливий і схвильований. Коли ваша собака виляє хвостом, коли бачить вас, це означає, що вона любить вас і рада вашій присутності. Як повернути любов вашої собаки? Виявляйте увагу та прихильність, як і люди. Собаки люблять отримувати увагу та прихильність. Щодня знаходьте час грати та гладити собаку. Годуйте собаку високоякісною їжею. Пропозиція високоякісної їжі допомагає зберегти здоров'я вашої собаки, що ще більше зміцнить ваші стосунки.
Займайтеся разом, виведіть собаку на прогулянку, пограйте в парку або вийдіть на природу. Це допомагає зміцнити стосунки між вами та вашою собакою, а також допомагає підтримувати фізичне та психічне здоров'я вашого вихованця. Дресируйте свою собаку. Дресирування може допомогти зміцнити стосунки між вами та вашою собакою, а також навчити важливих навичок, які можуть допомогти вашому улюбленцю в повсякденному житті та покращити співіснування між вами. Вивчіть 10 основних команд, яким можна навчити будь-яку собаку вдома. Бережіть свою собаку здоровою, регулярно водіть її до ветеринара для планових оглядів і оновлюйте її щеплення. Це показує вашій собаці, що ви дбаєте про її здоров'я, і допомагає їй залишатися здоровою та щасливою. Часті запитання про любов собак до людей. Чи всі собаки однаково виявляють любов до своїх господарів? Ні, кожна собака, як і люди, має свій характер і спосіб висловлення прихильності. Деякі собаки більш захоплені та виявляють любов, стрибаючи та облизуючи, тоді як інші більш стримані та виявляють любов більш витонченими способами, наприклад, залишаючись поруч зі своїм власником. Чи можна навчити собаку любити свого господаря? Не дуже. Кохання – це почуття, яке природно виникає між собакою та її господарем, але можна зміцнити стосунки між ними через повсякденні дії та турботу. Собаки люблять своїх господарів більше за інших домашніх тварин. На це запитання немає чіткої відповіді, тому що кожна тварина унікальна і має свій власний спосіб прояву прихильності. Однак часто буває так, що собаки виявляють любов сильніше, ніж інші домашні тварини, оскільки вони мають міцний зв'язок зі своїми людьми. Що мені робити, якщо моя собака мене не любить? Якщо ваша собака не виявляє до вас ніякої прихильності, це може означати, що у неї проблеми зі здоров'ям або поведінкою. Якщо це станеться, важливо відвести його до ветеринара для оцінки. Також намагайтеся приділяти більше часу та уваги своїй собаці, пропонуючи прихильність і веселі заняття, щоб зміцнити стосунки між вами. Підсумок: собаки – дивовижні тварини, які можуть Стільки радості та любові в наше життя. Знати, як розпізнати ознаки того, що ваша собака любить вас, важливо для подальшого зміцнення стосунків між вами та для того, щоб ваше співіснування було більш гармонійним. Крім того, приділяйте час і увагу своїй собаці, щоб вона була здоровою та щасливою. Завжди пам'ятайте, що любов працює в обох напрямках, і відповідь вашої собаки на любов є одним із найкращих способів проявити прихильність і турботу про свого вихованця.